Як з нас зробили дурнями, розвели за допомогою телемарафонів, фальшивої суспільної думки, де нам розповідали, що з Україною весь світ, Путін не рукопожатний, і взагалі, що це абсолютне зло, а тут абсолютне добро. На ділі виходить трошечки не так, точніше, взагалі не так. Як показав час, історія і практика, Путін виявився рукопожатний. Він спокійно приїхав на Алясці, на Аляску, в Сполучені Штати Америки, де його ніхто не арештовував, а навпаки зустріли його з великими почестями. Не так, як зустрічали Зеленського, якого завчасно вигнали е, з Білого дому. Ситуація була зворотня. Путіна зустрічали червона доріжка, урочисто. Я, в принципі, не пам'ятаю, щоб когось ще так зустрічали останнім часом. Напевне, ще можна порівняти, як Трамп зустрічав Сі Цзіньпіня. І тепер цікаво, як оці так звані патріотики з обісраними обличчями дивилися ту, ту всю історію. Ви президент світу, хоч одна банда, всі ці... Однозначно все це шоу, але тим не менше. Уявіть собі і вдумайтеся, як обі... Я не хочу злорадствувати, але тим не менше. Коли я з самого початку війни бачив цю всю історію, цю всю ситуацію і розумів, чим вона обернеться, зараз я хочу трошечки позлорадствувати. Тому що ті, хто кричали, що з Україною весь світ, ні уя, такого нема і такого бути не може. В нас по факту є просрочений президент, якого гонять сраним віником зівсюди, звідки тільки можна. От. Є Трамп, який навіть він не може втихомирити того самого Путіна. І про Україну домовляється без самої України, і це факт. Як би ви з тим не сперечалися, як би ви не тупали ножками, але в сучасному світі немає місця емоціям. Там, де політика, має бути холодна голова і тверезий розсудок, а не мислити критеріями, кричати уйло, скакати. Це, це просто тупо, нелогічно, нерозумно. Тому що, щоб зберегти себе як націю, потрібно вміти петляти, виляти. І тоді б ми не дійшли до такої ситуації, в якій ми знаходимося зараз. Дуже проста історія, дуже проста ситуація. Любителі Зеленського ніким не кращі за любителів Путіна однозначно. Зараз трошечки переміщуся, бо сонце засвітило. Тим не менше, вони не є кращі. Я наголошую ще раз, я не підтримую ні тих, ні тих, але я розумію, що той, хто слабший, він повинен вміти петляти, виляти, тому що таке життя. Ми всі прекрасно розуміємо, нам всім буває неприємно, боляче, але є моменти, де треба з холодним розумом, тверезим розсудком дійти до того, що десь, можливо, треба вміти прогнутися, десь пропетляти, десь провиляти. Мені дуже подобається вислів е, прем'єр-міністра Великобританії часів Другої світової війни Вінстона Черчилля, де він сказав, що сильні країни ведуть себе як бандитки, а слабкі як проститутки. І це не означає, що Україна повинна бути, не виривайте зараз з контексту, не означає, що Україна має бути як проститутка. Ні. Політики і ті, хто керують тими всіма процесами, мають вміти прогинатися перед іншими, перед сильнішими, задля того, аби простий народ жив добре. Вміти зі всіма працювати, зі всіма торгувати і дивитися на ті всі процеси холоднокровно. Тому що, якщо ми хочемо процвітати, бути багатими як нація, ми повинні зі всіма співпрацювати і не мати отої так званої псевдо-турбопатріотичної позиції. Поясню чому. Е, ті, що патріоти, дуже двоякі, дволічні особи, які кричать: ми проти всього російського, але тим не менше російська нафта і газ йде в обхід України, через європейські прокладки ми її купляємо в три рази дорожче. В рази, я не буду казати конкретно, але ми її купляємо набагато дорожче. Товари і послуги, які йдуть сірим імпортом через Індію, Китай, Туреччину і так далі і тому подібне. Як би ви з тим не сперечалися, це є факт, істина. В Росії є свої сателіти, союзники, це Китай, Індія. Китай – світова фабрика. Чому ви такі круті герої-патріоти не бастуєте проти китайських товарів і послуг? Чому ви не викинете всі свої смартфони? Тому що ж вони ж агресору е, якби працюють на ворога. Тільки тому, що вам це невигідно. От і все. І вся ваша псевдопатріотична позиція турбопатріотів полягає в тому, аби травити своїх і покричати, чому не державною. Як показує світова практика, торгують навіть Ізраїль з Палестиною. Між ними йде торгівля і товарооборот такий непоганий. Індія з Пакистаном теж в стані конфлікту, але при тому всьому там йде дуже добра торгівля. Тільки вас вчать ненавидіти і травити один одного всередині країни. От. Нав'язують вам ворогів і роблять з вас дураками, бо в ненависті холодний розсудок не буде працювати. Технологія відкатана, технологія, ні, не буду казати чия, але тим не менше, з вас роблять дураків. Зараз ви бачите ситуацію. Я не хочу зловтішатися, я наголошую, я хочу позловтішатися виключно над турбопатріотами, славіками, рагулями, От. Над ідіотами, які вірили в санкції, які, яких в принципі немає. Тому що Кока-Кола там розливається, автомобілі виробляються і все решта працює, працює. Банківська сфера обходить через треті країни і все там працює. Але вам розповідають, що там санкції, що вони от-от загнуться. І вам розповідають, що от-от ми ще трошки і переможемо Путіна, і нам треба воювати. Тільки ті рупори війни, які вам оце все кричать з екранів телевізорів, Ютуб, Тіктоків і всього решти, ніколи не підуть воювати, тому що вони є лише рупорами, які працюють на владу і заробляють на цьому кошти. Їм вигідна війна. І поки Микола з Іваном б'ють лоби один одному, за кордоном інші Миколи з Іванами так само непогано вже комунікують, ходять в один магазин, купляють одні продукти, і ніхто нікого за то не б'є, не собачить і не питає, якою мовою. Ніхто там не чубиться, яка віра правильна, а яка неправильна. І за політичну ситуацію ніхто не сперечається. Але вас всередині країни дуже класно налаштували, найгірше, що вас налаштували, один проти одного. Оце і є найбільша проблема. Те, що вас туди відправляють політики, дають злочинні укази руками Т Ц К поліції, але звинувачуєте ви простого ухилянта, так званого, хоча він не ухилянт, а відказник, і просто рятував своє життя, який втік за кордон, який жодного дня не був при владі і не вкрав жодної копійки податків. Але чомусь вам легше знайти ворога серед свого населення. Ну, з таким населенням і ворогів, в принципі, не треба. Якось так. Думайте. Можете писати коментарі, буду відповідати на запитання. І тим не менше, ця вся ситуація показує реальну картину, що відбулося на ділі. Те, що розповідали в двадцять другому році, виявилося все зовсім не так. І що тепер будуть обісрані патріоти, телемарафонщики і та вся шушера, що будуть на це все відповідати? Подумайте. Які відмазки? Чому Путін поїхав не в Гаагу, а чер-, при червоній доріжці Путін за Трамп його зустрічає з аплодисментами? Як вони це пояснять на внутрішню аудиторію? Як тепер, е, оця теза з Україною весь світ, коли з питання України вирішують без України, при тому, що він приїхав не в умовний Ліхтенштейн, а в Сполучені Штати Америки, на державу першу економіку світу, яка вирішує всі глобальні питання. <laughs> Без України.
Спочатку Трамп з Трампом підписує про корисні копалини, хоча під час війни за землю борються, а не дерибанять її. Випиздовують всіх українців, більш-менш свідомих. І там залишається пустош, де просто Росія і Сполучені Штати Америки поділять сфери впливу і будуть викачувати звідти ресурси і непогано таки працювати. А ви і далі вірте в санкції. І як ви поясните самі собі, за що була боротьба, якщо купа людей полягло, а ці всі помирилися? Хоча вони кричали, що Америка ворог, але вони поїхали на зустріч, домовляються і все решта. Хоча один одного вони називають опонентами, ворогами, стратегічними ворогами і так далі. Але на ділі виявляється все зовсім інакше. Виявилось, що вони торгівельні партнери непогані, товарооборот росте, санкції поступово знімаються. От. А бідний Микола, Іван, Петро, Василь, Степан зараз в окопі і не розуміють, як воно так все відбувається. А йде просто тупий дерибан. Санкції знімуть поступово всі. А бідні українці будуть думати, в яку вони піздарезку попали. Думайте. Якось так. Це такий короткий спіч був у мене сьогодні. Поставте, будь ласка, лайк цій трансляції для того, щоб в записі її могли подивитися якомога більше людей. На цьому я буду завершувати. Скоро у мене появиться функція ефірів в Тіктоці. Ні, на Майданах я не був. Тому всім хорошого дня, мирного його дня. До побачення.